Рішельєвці І К Т класів продовжують знайомство з ай ті-компаніями Одеси. Цього разу завітали у DataArt. Великий просторий офіс компанії на стадіоні «Чорноморець», зона відпочинку, гостинність та бесіда про ай ті-професії справили на хлопців і дівчат приємне враження. DataArt – одна з найпотужніших компаній, що займається аутсорсингом розробки програмного забезпечення. Команда міжнародна і налічує більше п'яти тисяч експертів. Офіси працюють більше ніж у двадцяти країнах світу, від Штатів до Індії. А своєрідним символом компанії є кумедне жовте каченя, що часто замінює ай ті-спеціалістам співбесідника.
Компанія DataArt дуже завжди зацікавлені в молодих талантах, студентах, школярах, майбутніх наших колегах. Ми завжди раді бачити ці натхненні обличчя, які бажають навчитись новому і бути частиною нашої компанії в майбутньому.
Ліцеїсти не тільки дізналися про різноманітні професії в ай ті, але й ставили питання, що їх цікавили. Адже ані школярі, ані викладачі не мають уявлення про реальну роботу ай ті-індустрії. Це не написано у підручниках. Тому такі екскурсії та спілкування дозволяють зазирнути за лаштунки популярних професій і зрозуміти, в якому напрямку розвиватися далі.
Дуже подобалось те, як розповідали, чим займається компанія, і я вважаю, що так, це дуже корисні екскурсії для учнів Р Н Л. Це мотивує учнів займатися ай ті та знайти свою професію.
Ця екскурсія мене надихнула на те, щоб я далі вчився більше і краще.
На екскурсії я дізнався, що можна здобути досвід в такій компанії, як DataArt, та отримати досвід праці.
Мені дуже сподобалася атмосфера та робочий простір компанії DataArt. Вони нам розповіли багато чого корисного про поширені позиції в ай ті, про кар'єрні сходи та інші обов'язки програмістів. Для мене це було дуже пізнавально, бо я хочу м, в майбутньому зв'язати себе саме з цією сферою.
Рішельєвці кажуть, що із великим задоволенням взяли б участь у стажуванні чи будь-яких інших соціальних проєктах DataArt, які допоможуть глибше зануритися у ай ті-професії та здобути реальний досвід. І таке партнерство буде корисним не тільки для талановитих ліцеїстів, але й для ай ті-компаній, що шукають креативну молодь, впевнений наш викладач інформатики Сергій Олегович, який пропонує ай ті-спеціалістам стати менторами для найзавзятіших ліцеїстів, що навчаються у спеціалізованих ай ті-класах з поглибленою програмою і вже здатні працювати над реальними продуктами.
Можливо, дехто з е, ваших співробітників е, має якісь свої певні пет-проекти, або їм хочеться щось трошки з кимось поділитися, розповісти. Не завжди хочеться просто сидіти весь час в комп'ютері, тільки на мітинги виходити і спілкуватися з людьми. Е, І, можливо, спілкування саме з найбільш такими талановитими школярами, які намагаються щось зробити самостійно, підказати їм десь, направити, підказати, що треба дивитися, в якому розрізі. Це могло би спонукати і до творчого розвитку і співробітників, і до зростання технічного і творчого наших дітей, наших школярів.
Наостанок тривалої екскурсії ліцеїсти пограли у кімнаті відпочинку, отримали приємні подарунки від DataArt, подякували за нові враження та привітали компанію із двадцять восьмим днем народження. Бажаємо компанії нових досягнень як у бізнесі, так і у соціальних проєктах. А ліцеїстам обов'язково стати частиною цих звершень. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.